Партизани руху АТЕШ вивели з ладу зв'язок окупантів на тимчасово окупованій території Запоріжжя. Агенти руху АТЕШ повідомили про успішну диверсію в Запорізькій області. У районі Бердянська було знищено цілий технічний модуль телекомунікаційної вежі, що призвело до повної зупинки її роботи. У результаті окупаційні підрозділи Р Ф зазнали серйозних проблем зі зв'язком. Порушення координації та управління зафіксували, зокрема, і в підрозділах, розташованих поблизу аеродрому Бердянськ, а також у формуваннях полку «Башкортостан». Відсутність стабільного зв'язку в цій зоні суттєво ускладнила для окупантів обмін інформацією, координацію дій та управління бойовим складом. Також це напряму вплинуло на можливість використання Б П Л А на одному із напрямків фронту. У русі АТЕШ наголошують, що й надалі методично підриватимуть інфраструктуру, котра перешкоджатиме веденню бойових дій російської армії.